Мене чоловік скоро вижене з дому. Розпаковка з Брокарду. Дуже багато класних відгуків про цю серію. Я вже дарувала мамі ось таке молочко для душу, чи це олійку для душа. Олійка менше сушить шкіру, ніж гелі для душу. І вона сказала, що прям дуже класний. Цей аромат супер квітковий, білі квіти, ніжний, не прям перебор, бо я до білих квітів спокійно відношусь. Молочко для душу, Delicious Vanille. Приємний, але не прям пересолоджений. І два молочка для тіла. Vanilla Milk. Аромат якогось десерту нагадує трохи аромат Xerjoff Lira, легкого лимонного тістечка. Це ось цей аромат. І у мене є ще такий карамельний йогурт. Карамельний. Знаєте, віддалено мені нагадав парфум Bianco Latte. Тут є така кислинка, як в йогурті, а той суперсолодкий. Я зараз купила маленьку сумочку, і мені туди треба малесенькі антисептики. Я взяла два ось таких. І мені здався so aesthetic. Легкий, квітковий, але тут уже не тільки білі квіти, а різні. Український бренд теж Mermaid, аромат Birthday Cake. Взагалі не пахне тістечком. Він мені щось дуже-дуже нагадує. Якийсь аромат з дитинства. Знаєте що? Були такі чи фломастери, чи ручки з ароматом, що коли я ходила в школу, оцей аромат таких ароматизованих ручок. Да. Олівець від Makeup Factory в 08 відтінку Nude. Подарунок. На себе не наношу, бо якби не впевнена, що сподобається. Я правильно зробила. Класичний квітковий аромат. Просто квітковий, тут ще жасмин, мабуть, є. Я відчуваю жасмин, і я не дуже люблю жасмин, він мене душить. Що ви купляєте у Брокарді, окрім парфумів?